Доброго ранку. Ми дізналися, що приїхав Ремі. І ось дивіться на оцю собаку. Кеті, шукай, шукай Ремі, давай, бери. Бери іграшку, пішли шукать бігом. Давай. Він десь гуляє. Шукати, шукати треба. Я знаю, вони на качелях, мені сказала Наташа, але ж Кеті не знає, а нюхає кругом. Він же ж ішов і пісяв по дорозі. Да, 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 туди, правильно. Направлення правильне. <laughs> Зараз знайде. Уже ми поряд. Що, не знайшла Кеті, да? Боже, а я в болото влізла якесь після дощу. Я же ще прихрамую трохи. Але палець в мене, мабуть, не такий не поломаний. Ну, я, може, тріщина, но... Бо я б, мабуть, не змогла ходити. Я сьогодні вже кросовки вдягла. Ось сьо! Ось сьо, Ремі! Ремічка! Ось що ти там знайшов? Е! Нельзя, фу!
Десь тут, того, що
Кеті так зраділа, що побачила Ремі, що загубила.
Фу, плюнь, плюнь, сказала.
Наташа, якщо там щось таке, закопай його, мабуть, або викинь, бо щас і моя найде.
Сказала.
Знайшла, знайшла м'ячика. Знайшла. Все, можеш мені віддавати м'ячика і гулять з Ремкою.
Ремі, ти що побачив?
Ремі.
Не можна пригати на Таню.
Та, да, скажи, як це не можна на Таню пригати?
Що ти скучив? Скажи, я вже скучив, я був в одиночестве.
Це таке... Дачники!
Дачники?
Ох і дачники!
Да, заставили чекати.
Ой, да.
Перестань.
Да.
Ти
Да. Зараз будемо жрати. Зараз будемо жрати вкусняшки. Зараз. Ну що, друзі, ось моє хазяйство. Мию, драю, кормлю, бо збираюсь у подорож. Завтра їдемо. Приїжджає Маша, їдемо з Черкас. Так, і що? Оце ж все хазяйство мені треба залишити на п'ять днів. Не знаю, накидаю їм всього. Ну що ж, я на п'ять днів їх комусь віддавати буду? Ні. Я б, звісно, їх Сашки віднесла, так вона ж теж в Карпатах. В Сходниці, в Східниці, да? В Східниці. От, тому, ага, Кеті в готель, а ці красуні <laughs> виживуть, виживуть. Свіжесенький мох, будуть гризти, все буде нормально. А ще новина, яйця вилуплюються. От розумієте, лежали, лежали, поки я була тут. А тепер як мені їхати? Вони вон там, бачите, вже равлики. Ага, зараз покажу. Зараз. Там вже є такі, що вже й повзають. Де вони там? Ой, не хочеться їх.
Хе, десь походіть. Ну, в общем, отам воно, бачите? Отам от уже. Отам от уже. Отож, оте, оце ж вже оце все вилуплені, вилуплюється. Ну, з ними все буде нормально, бо вони ще будуть тиждень їсти свою скорлупу, а я їх перекладу в контейнер побільше, і хай вони там жруть. <laughs> Вони і себе трошки один одного пожруть, ну, але ж їх багато. Ну, що, так буває. <laughs> Сильніший виживає. Ой, отак от. Таке хазяйство. А там машинка калатається, того що стірка, стірка, стірка. Боже, ой, все, все, збори, збори повним ходом. От. От такі в мене справи. От такі в мене справи були вчора. Але ж сьогодні все змінилося. Ах, на такому оптимізмі я збираюся все це, в общем, до цього. В мене з цими ж зубами це просто якийсь жах. Зуб мудрості. В мене зуби мудрості є, <laughs> уявляєте собі? Зуб мудрості в мене останній. На ньому була надіта короночка. Чого короночка? Того, що поряд не було зуба, а поряд був. І той обпиляли, на той наділи короночку і проміжуточок заповнили. Мостик називається, так? А тепер же я імпланти. Чого імпланти? Бо той зубчик, який обпиляли, вирвали. Отож про те, що не треба, треба зразу ставити імплант, не треба нічого пилювати поряд. Отой обпиляний поряд почав боліти, його мені видалили. Ну і оце ж замість нього туди імплант. А до імпланта там уже отой набалдашник чіпляється поряд. В общем, що трапилось? Я ж прийшла до лікаря. Він це все вже подивився, вже все підготували, вже ж все, все, мені ж вже вісімнадцятого все буде. І тут він дивиться на отой же ж зуб мудрості, на якому вдіта короночка, бо вони отак одрізали і залишили. А оце все там вже видаляли і так далі. А той так під короночкою стоїть. І тут він дивиться і каже, а що це за уродіцо там стоїть? Говорю, та отож короночка там у мене.
Він каже, ні, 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 та ну, ну що ви, ну вже будемо зуби такі ставити, все ж класно, тут вже ж там, господі, навіть не кераміка, а що ще краще, то треба отой уродець поміняти. Каже, я вам його зараз зніму, біжить до своєї родички, <laughs> ну, тобто до Іри, вона ж стоматолог. Нехай вона вам е, там все почисте бистренько, все те саме, я зроблю е, сліпочок і буде там, поставимо нову короночку, а потім уже сюди зуби. Ну, я й побігла. Зняли, почистили там все, поприбирали, все те саме. Я опять до нього, він обпиляв його. Зуб здоровий, щоб ви розуміли. Він його обпиляв, бо під короночку ж, розумієте? Гарно ж мені треба короночку. Все. І зробив сліпочок, сказав, буде короночка. Це було чотири, чотири дні тому. Так, чотири. Я прийшла додому, вже все це уколи поотходили, починаю їсти, і мені туди все заходить. Все заходить. А я ж збираюся їхати, ну, в мене ж поїздка. Заходить гаряче, солоне, ну, гостре, все заходить. Дзвоню Ірі три дні тому назад. Кажу, Іра, все капець. Все туди заходить, мені треба їхати, а як мені їсти, опять як мені їсти, <laughs> понимаєте, хочу я їсти нормально. Вона каже, давай бігом біжи сюди, уже той сліпочок зараз тобі зроблять, ну, ту короночку, і ми її надінемо. Ну, надінемо, щоб вона вже була. А, а лікар, той, що мені все це робить, теж поїхав десь на декілька днів. Тобто другий лікар. Ой, Альона робить мені короночку, надівають мені цю короночку, я опять щаслива, все, нарешті нічого не заходить, все нормально. Це ж вчора. Я вже з тою короночкою, зранку мені з Кеті погуляла, побігла, короночку вділа, дзвоню Вікі, кажу, щастя єсть, все, нічого не заходить, все нормально, все. Я вже знову їм, знову все хорошо, все в мене добре. Все, равликів мию, все міняю, все готую, стираю. В общем, приготовлення повним ходом іде. І що ви думаєте, ввечері у мене починає боліти той зуб. Не просто боліти, а не, до нього не можна прикоснутися. От Ну, натиснути, отак постукати, ну, то есть, болить. І я навіть як на цю сторону починаю їсти, з тієї сторони <laughs> все одно болить. Ужас! Я сьогодні зранку опять дзвоню Ірі, кажу: Ірочка, Боже, я розумію, як я всіх задовбала вже своїми зубами, як я вже задовбалася сама, але отака картина, я не знаю, мені ж сьогодні ввечері їхати. Я не можу не накусити, не вся челюсть, у мене вже половина голови болить. Ну, в общем, кошмар. Ну що, Ірочка, каже, біжи бігом до мене, будемо знімати ту короночку. Прибігаю я знову до Іри, знімають мені ту коронку. В общем, я так розумію, ну, як мені пояснила лікар, що коли опилювали той зуб, дуже сильна температура при опилюванні, і нерв в зубі воспалився. І тепер що треба робити? Дірочку і вбивати той нерв. Три уколи, пів лиця нема. Починаю це все крутити, зуб здоровий, доходить до того нерва, я на, по креслу наверх лізу, капець, ну в общем. Вона каже, ні, так удалить не вийде, будемо класти лікарство. А до цього я ж дзвоню Вікі, цю всю епопею розказую. Вона мені каже, мама, палець, до речі, з пальцем у мене все добре, добре. Ну він не, не зломаний точно. Так, він синій, там все це те саме, ну він вже гнеться, я вже в кросівках гуляю, з Кеті, все. За палець можна забути. Він болить, але це порівняння з зубом детский лепет. <laughs> Я не знаю, як сказати. Ой, вона мені каже сьогодні, мама, ну якщо вже отак, то може тобі таки не їхати, тому що, ну ти ж бачиш, ну такі перешкоди, ну це ж вообще ужас. Кажу, ні, Віка, я вже домовилась за Кеті, з, з цим готелем собачим, з цим, з цим, з, ну, ну, як, я, я хочу з вами. Кажу, ні, я поїду видаляти той нерв. Ну, в общем, поклали мені туди ж, ну, раніше це називалось миш'як, як це зараз називається, я вже не знаю. В общем, впхали мені туди якесь лікарство. І, о чудо, вона мені каже, ну що, запасайтесь в дорогу німесилом, там, аналгіном, що вас бере, який обезболюючий, тому що нерв не вбитий, і як почне відходити укол, то, естественно, воно буде боліти. Кажу, скільки воно буде боліти? Каже, може сутки, може й двоє, а може й троє, поки той нерв не здохне.
Ось така радість. Все, я це все вже мовчу, приїхала, укол той відходить. Ну що, вже відійшов укол. Я ж уже ось вона, збираюсь на тренування. До речі, до тренування мені ще треба в цю собачу, в цей собачий готель. А в общем, укол відходить. Ну, поки що я нічого не п'ю. Ну, звісно, болить зуб. Але ж по зрівнянню з тим, що я не могла не накусити, нічого зробити, то поки що це можна терпіти. Ну, тобто болить, але не так, що мені вже бігом хочеться жрати якусь таблетку, тому що не можна витримати. Можна. Ось ще побачимо на тренуванні. Я ще попригаю, нерв запрацює. Я ж думала, сьогодні ж уже ж все, але ж ми вирішили, що поїдемо не ввечері, а зранку. Ну, тобто в п'ять-шість ранку виїдемо. Ну, мені це на руку, того що, по-перше, я на тренування схожу, по-друге, я Кеті відвезу аж усю на ніч. Зараз я приїду, зараз я зібрала всі її шмотки, їжу, там все, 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 все. Завезу туди в готель, ми там все їй зробимо, все там поставимо, щоб це не було, коли я її привезу, і ми там почали їй все розкладати, тому що в неї буде шок. От. Ну, вона ж там уже не раз була, я думаю, що все буде нормально. В общем, я хочу зарані поїхати, от зараз перед тренуванням я поїду, все завезу туди. От. А потім прийду з тренування в вісім вечора, погуляю з нею, там все таке, а вже на ніч отвезу в отель. Отак. Отель, готель. <laughs> Отака в мене епопея, розумієте? І от я не знаю. Зараз я змонтую це відео скоресенько. В мене на вечір ще куча роботи, ті ж всі ж вилуплюються ж яйця ще. Все ж там у мене все, як треба. Так що все, не буду більше нічого розповідати, бо я вже навіть боюсь сказати, що вже все нормально і я можу їхати. Ще цілий, <laughs> цілий вечір попереду. В общем, отак, отакі в мене справи. Так, все. Я бігом зараз виставляю влог. Якщо ви бажаєте мені гарної дороги, тримайте кулачки, будь ласочки, побажайте мені гарної дороги, бо я дуже хочу. <laughs> Я дуже хочу поїхати. Ой, і я, я сподіваюся, що нічого сьогодні вже не трапиться. І фіг з ним, з тим німесилом вже, якщо буде дуже боліти, ну що, будемо пити, але ж все одно поїду.
Все, друзі, я вас дуже прошу, побажайте мені, щоб я таки на завтра виїхала. Бо якщо я вже сяду в машину до дівчат, я вже буду точно розуміти, що я поїхала. Все, всіх люблю, всіх обнімаю. Бажаю всім здоров'я, лікуйте зуби, лікуйте. Боже, малесенька така дирочка, щось там десь трапилось. Бігом до лікаря, бігом. Бо це катастрофа. Оці мені, стільки мені чотири роки каналу, мені все, такі у вас гарні зуби, такі гарні зуби. Гарні, <laughs> показала, але ж не всі. Ой, все, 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 всіх цілую. Всім пока.